Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Вітаміни Зест для здоров'я The Best. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації.
Найкращі подарунки Єва, Єва.
Економія до п'ятдесяти відсотків на всю декоративну косметику для обличчя.
Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості, тому що ми дбаємо один про одного. Персіл.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині. Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від Артеріум.
Твій улюблений одяг втрачає колір та зношується з часом. Не купуй щоразу новий. Дбаємо про те, що маємо. З Перволь Renew. Перволь оновлює кольори під час прання, щоб твій одяг служив довше. Переосмисли моду. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Кава вже прокидається на поличках. Кава мелена Якобс Голд. Натуральна, смажена, зі знижкою п'ятдесят дев'ять відсотків. Шукайте цінотижиків у Сільпо.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
О, жирне волосся. Настав час для Шаума.
Спробуй Шаума з екстрактами семи трав, без силіконів.
Свіжість та об'єм. Без обтяження волосся.
Ми любимо Шаума. А ви?
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум – спеціальний б'юті-сорбент, сприяє нормалізації процесів у кишечнику, додає краси вашій шкірі. Приберіть з обличчя усе зайве.
Лактофільтрум. Зовні чисто, коли чисто зсередини. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів. Інновації для здоров'я нації.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Готуйте смачний суп з новою овочевою заправкою Торчин. Багатство овочів для насиченого смаку вашого супу. Нова овочева заправка Торчин. Півстрави зроблено.
чотирнадцятого лютого. Київ. Антитіла. Фінал навколосвітнього туру та віри в перемогу. Дивись прямі включення на М один.
Українська музика в тренді. Вона запальна.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці.
Лірична. Вона додає віри у перемогу. Вона своя і рідна. Десятка найбільш популярних українських кліпів тижня в ефірі М один. У хіт-параді «Своє рідне».
Хочу тепла, щоб на щоки, наче з тобою такі короткі.
Щонеділі рівно о дев'ятнадцятій. Не пропустіть.
I, I had a dream that I was sinking slow.